Ну що, я тільки прийшла додому, зайшла в Тік-Ток, а на сто сорок тисяч вже. Розумієте, вже сто сорок тисяч. Я хочу всіх вас привітати, сказати вам велике-велике дякую, що ви досі зі мною. Дякую всім, хто приєднується до мого каналу. І навіть велике дякую всім хейтерам, які в мене є. Так. І я вважаю, що завдяки вам я становлюсь іще більш і більш сильною. А я вважаю себе сильною жінкою. А ми будемо далі. Планка в мене ще далі, далі, далі йти. сто п'ятдесят тисяч і ще більше, більше і більше. Як кажуть, апетит при-, приходить е, в час, коли приймаєш їжу. Так оце в мене. Так, я вошла во вкус. А ми будемо йти далі і далі, далі. Я точно здаватись не збираюсь. Ну, а хейтерам я хочу сказати, щоб вони набралися терпіння. Бо хто його знає, з якої ноги я завтра встану і що я буду виробляти. Я, буваю, загоняю, все залежить від мого настрою. Ну, а в мене він завжди чудовий. Ми всі зараз живемо в час війни. Ми за це не забуваємо. Але хочеться, так як у мене контент, у мене є свій девіз з позитивом до перемоги, тому я бажаю кожному з вас, щоб ви посміхалися, щоб була наша перемога. Дякую ще раз вам за вашу підтримку. Я вас дуже люблю, ціную. Знаю, що я можу подобатись комусь, не подобатись. Але, але, розумієте, я дуже, дуже ціную кожного з вас. Ідемо далі. А далі буде. Ну, я така, яка є, така і є. Любіть або не любіть, кохайте або не кохайте, підтримуйте, не підтримуйте. Іншою я не буду. У мене все по настрою. Так що я це я. І підемо далі.